Відповідальність та усвідомленість. Людина та тварина в процесі життя багато чого роблять в один спосіб. Тільки тварини це роблять несвідомо. Ними керують інстинкти. Людина має діяти усвідомлено. Коли вона починає усвідомлювати, що і для чого вона робить, тобто переходить від інстинктів до усвідомлення свого буття, то починає вдосконалювати своє перебування в цьому світі. Вона підіймається над тваринним рівнем, і це призводить до розвитку її свідомості. Тобто вона починає еволюціонувати у своєму розвитку. Усвідомленість призводить до розвитку свідомості, а розвиток свідомості примушує все більше і більше усвідомлювати усі життєві процеси, в яких приймає участь людина. Це веде до саморозвитку. Вона починає ставити питання: «Хто я? Для чого живу? У чому сенс всього цього?» Тощо. Тобто усвідомленість веде до самопізнання і себе, і навколишнього світу. Це ставить людину на духовний шлях, знову ж, заснований на саморозвитку. А шлях саморозвитку, як ми вже зрозуміли, заснований на усвідомленому перебуванні в цьому світі. І зрештою, людина бере повну відповідальність за своє життя. Вона знаходить своє місце у цьому житті. А коли людина повністю бере відповідальність за всі свої вчинки, то вона вже контролює свій шлях саморозвитку.